Співавши гімн холодними ночами, буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса. Летять у небеса понад домами, з яких летіли кулі щойно в вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч о пліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки. І ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачем, згадуючи вас. І плачуть депутати на екранах, не вірю їм. Раніше де були, чому ви неньку дали розтерзати? І мову нашу ви не берегли, чому ви гідність нашу розтоптати хотіли чоботом ментовським і кийком, по норах всіх нас розігнати, в кайдани закувавши знов. Чому ви в хлопчика дозволили стріляти, що кинув каменем по владі і щитом свою свободу думав відстояти, виходячи на барикаду знов? Щитом з фанери, голими руками він йшов під кулі, перемігши страх. А ви боялись або не хотіли хоча б якось захистити нас. Але облишимо. Це вже ваша совість, якщо вона, звичайно, у вас є. Усіх розсудить той, хто там, на небі, свої поради нам усім дає. Небесна сотня відійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова. І пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна та міцна. Слава Україні!
Героям слава!
Тим, хто у боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Їх назвали Небесною Сотнею. Українців, які загинули в Києві на Майдані, вулиця Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мирилом влади у власній державі, за країну, в якій не страшно жити і народжувати дітей. За цю самопожертву українці їх канонізували. За велінням серця долучили до сонну небесного воїнства.
Увесь світ облетіли кадри документальної хроніки, де молодий чоловік у будівельній касці Сергій Нігоян стоїть на барикаді і проникливо та натхненно читає уривок із поеми «Кавказ» Тараса Шевченка. Люди стали пліч-опліч, згуртувалися, і тисячоголосо лунало над Києвом. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка б чума, яка б біда косила, та сила знову розцвіла.
вісімнадцятого лютого мирний наступ ураз перетворився на криваву розправу. За один день вісімнадцятого лютого було півтори тисячі поранених. Із них чотириста п'ятдесят тяжко, а двадцять п'ять чоловік убито.
дев'ятнадцятого лютого революція стала явищем всеукраїнським. двадцятого лютого день криваво-червоний із самого ранку. Три, сім, тринадцять. Кількість жертв невпинно зростала. Всього під час Революції Гідності постраждало дві з половиною тисячі людей. сто сім із них загинули. Більшість у лютому дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять про невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу, волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Для поминальної літії запрошуємо Таращанського благочинного Православної церкви України протоієрея Георгія Сальника.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, ти зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Хто живе під охороною Всевишнього, то під покровом Бога Небесного селиться, каже він до Господа, ти пристановище, і Бог мій, я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і пошесті згубної, плечима своїм захистить тебе, і під тінню крили та надійно спочиватимеш. Обороною то буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пощі ходить у темнині, напасті духа злого півдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїм будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелом своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, на Аспида Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змієм. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю, захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую, буду з ним у скорботі, визволю його, прославлю його, довгим життям дарую, дам і спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Воістину, цей день як друге народження нашої держави. Дійсно, як тоді, дивлюсь, пам'ять цього запалили і бочку, і шини принесли. Ви знаєте, як і тоді прийшлось возити все, що треба. Дрова, вареники, борщ в каструлі здоровенний, що мама покійно варила, дрова, бензин, все, що було потрібно. Ви знаєте, ніхто не був байдужий. На жаль, зараз теж приходиться возити, тільки трошки інше вже. Буквально вчора вернулися з фронту. Теж веземо все, що потрібно. Єдине, взиваю до всіх вас, не забувайте це. Бо чомусь ми зразу дуже активні, а потім пасивні стаємо. Вийшли на Майдан пів України, з усіх сторін, з усіх кінців приїжджали. І всі боролися за незалежність. Потім все почало стихати потихеньку, потихеньку. Якось навіть сказали, це не моя війна, там десь вона на сході. У двадцять другому вона прийшла вже і до нас. І зараз і тут і гинуть не тільки військові. На жаль, гинуть дуже багато мирних людей, які до військового нічого не мають навіть і близько. Один сказав взагалі, що аби не було Майдану, то не було б війни. А я вам скажу, якби не було Майдану, то не було б і України. Отак була б Київська губернія. Зараз би не вчили українську мову, не було б української церкви. І не було б у нас ні державності, ні армії, ні нашого славетного З С У. Сьогодні ми відстоїмо так, як колись козаки відстоювали, так як колись відстоював і великий князь Ярослав Мудрий, пам'ять якого сьогодні, до речі, і є, які відбудували цю державу, цю країну для нас, для майбутніх поколінь. А нам сьогодні потрібно це робити для наших дітей, наших внуків, правнуків. Зараз кругом звучить слово «українець» по всьому світі гордо. Ну, я не кажу про болото на півночі. І сьогодні ми всьому світу показали, що ми народ, ми нація з великою культурою, духовністю і великою історією.
Передавайте це з вуст в уста дітям, внукам, всім близьким і далеким. Розповідайте, щоб ніхто не казав, а чому, а для чого. А для того, щоб ми вільно могли розмовляти один про одного. Могли сказати любому із вищого в суспільстві, що він неправильно робить. І за це нас не садили, не били, не вбивали, не катували, так як було це в Бучі, було це в Гостомелі, було в Ізюмі, Маріуполь, Бахмут та дуже багато міст. Допомагайте. Допомагайте хлопцям. Зараз допомагайте всім, хто на фронті, хто причетний до фронту. Не треба кивати головами на владу. Ми з вами влада. Ми сьогодні робимо історію нашої держави. І допомагаємо тим, хто робить нам майбутнє, нашим хлопцям, воїнам і дівчатам. Не опускайте руки і не будьте байдужими. Байдужість вбиває не тільки зсередини, а вбиває повністю все суспільство. Взиваю до всіх, навіть диванщиків, можливо, хтось побачить у в інтернеті те, що я скажу. Вставайте з диванів, піднімайте вашу п'яту точку і щось робіть. Тому що від нас залежить майбутнє наших дітей і майбутнє нашої держави. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Свобода коштувала Україні дуже дорого. Список героїв усіх поколінь, поколінь поповнився героями Небесної Сотні. Поповнився героями новітньої російсько-української війни, тож схилімо голови і згадаймо кожного з них у хвилині мовчання. Слава полеглим героям України!
Мамо, чи це вже весна, що квітами встелена площа? Мамо, а чом пташка сумна, а ще ж вчора співала в віконце?
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може це сон? І може зі сну я прокинусь, як сонечко за горизонт, у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся. Спогадом в небо злетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач. Витри сльозу, посміхнися. За серце в скорботі пробач. Пробач, що не зміг я скоритися.
Як же я можу, мій сину, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жити?
Матусю, матусю, поглянь в синє небо. Це ж очі мої, як у тебе. Вдивися у жовте колосся, це моє, як у батька, волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу, на варті у сотні небесній стою. Подвиг героїв Небесної Сотні став поворотним моментом в історії сучасної України і ознаменував собою початок нової боротьби за відновлення української незалежності. Сьогодні ми продовжуємо боротися з нашим тисячолітнім московським ворогом, який не може змиритися із нашою з вами волелюбністю.
Сьогодні нові герої та героїні стоять на смерть, щоб очистити від рашистів святу українську землю. На тілі України з'явилися глибокі болючі рани, які ще не швидко загояться. Війна шматує нашу землю зубами кровожерного російського звіра.
Але ми вистоїмо. Ми мусимо, ми відродимось, бо саме заради цього тисячі українців впродовж десятиліття стоять незламним муром між мороком і світлом. Ми мусимо, бо це заповіли нам полеглі герої України, наші рідні, наші друзі, наші знайомі.
Сто голубів у небі пролітало, летіли разом вгору в небеса. Мені здалось, небесна сотня ними стала, вона в птахах воскресла, ожила. Мені здалось, небесна сотня ними стала, вона в птахах воскресла, ожила. Летіли мирно, щастя всім бажали, на краще сподівалися життя. На них підступно чорні ворони напали, відправили пташок у небуття. На них підступно чорні ворони напали, відправили пташок у небуття. Немає суму ні кінця, ні краю моїй українській зболеній землі. По хмурім небі журавель один літає, і курличе лиш нерадісні пісні. Їх було сто героїв молодих, сто патріотів відчайдухів справжніх, лишилась назавжди у пам'яті живих небесна сотня в пам'яті назавжди, лишилась назавжди у пам'яті живих, небесна сотня в пам'яті назавжди. Сто голубів у небі пролітало, летіли разом вгору в небеса. Мені здалось, небесна сотня ними Вона в птахах воскресла, ожила. Мені здалось, небесна сотня ними стала. Вона в птахах воскресла, ожила.
На знак вшанування пам'яті небесного воїнства нехай сьогодні ляжуть квіти до підніжжя пам'ятного знаку, а вогні нехай зігріють душі героїв на небесах.
А на гіллі цієї липи нехай присядуть відпочити янголи, а згодом цей вогонь понесуть із собою на крилах в небо. Ми майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьмо її культуру. Будьмо гідними, гідними своїх предків, любімо рідну землю, бережімо волю і незалежність України.
Ми єдина країна. Незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої держави та чистого неба над головою.
Захід, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується закритим.
Слава Україні!
Героям слава!